Сьогодні, друзі, обов'язково потрібно, не сьогодні, потрібно було раніше, але вітра ніяк не дають нам обробити цибулю. Дерева, за дерева я вже зовсім мовчу. Ось подивіться, вітер знову. Це тут в затишку. А так, знов сильний вітер. Вчора полили, за ніч висушило. Обробляємо Ридоміл Голд від хвороб і Енжіо від цибулевої мухи. Воно не тільки від цибулевої мухи. Цим препаратом можна обробляти і троянди, і дерева, все. Ридоміл Голд іде на цибулю, щоб зараз обробити її, щоб не було потім проблем. У мене цибуля до сих пір вже скоро буде молода, а я до сих пір пользуюся своєю старою цибулею, і вона в мене не гниє і не росте. Це вже так я багато років займаюся такою обробкою. Знаєте, пробувала я і там, як говорили, біопрепарати ставила, забула, як він там називається, з аптеки купляла, і нічого воно не дало, цибуля гнила. Висипаємо всі два пакети на, ну, ось це 75 грамів. Бачите, один 25 грамів, один 50 грамів. І Енжіо, один пакетик. Ой, один пакетик на 7 літрів води, так, по-моєму? Ну так, да, на 7, на 8 літрів води.
На 10.
На 10? Ну.
Ну, для кращого результату води ставимо трішечки менше, виходить на 8, на машинку на 16 літрів ставимо 2 пакетика.
Обробляємо один раз за сезон, поки вона почне набирати свою голівку, вже воно, вся ця хімія вийде. Так що не переживайте, все добре. Все обробляє, все за вітром, низенько, щоб ось крапельки остаються. Толік попід саму землю. А дерево покропити не зможемо.
Ось так рясно квітує. Ой, зав'язалось яблучко. Бачите, дуже рясне, але воно багато паде. Дивіться, яка пшениця чи ячмінь. Я це в цьому не розуміюся. Дивіться, яка гарненька. Слава Богу, буде врожай. Дуже гарне колосся. Дивіться. Безкрає українське поле. Це ось сливка. Ну, дуже ріденька, дуже ріденька. Сливка зав'язала. Ну нічого, хоч поїсти буде і в камеру закинути плоди. Ну як же її покропити? Це капець. А трави, якої хочеш, я ще такої не бачила. У мене ніколи такої не було. Ти подивіться, що тут робиться. Півплану, бачите, що твориться. Потрібно обов'язково викосити. Сапати я, звичайно, його тут не буду. Хай чоловік викосює чи нанімає трактор, щоб він приїхав, передіскував. Це ми купували марабелька на нашій мові, але вона нічого не дає. Це забула. Шовковиця. Як бачите, один плодик там вона дала. І все. Ні, ще тут ось є. Щось є. Бачите, покуштуємо. Так шкода мені, так шкода мені, що в мене так заросло тут. Я не привикла. Чи зайти та вирвати отак руками його. Капець. Ось маки будуть квітувати. Люблю, як квітують маки. Тут ось він кропив. Навесні кропив і ось щось посохло. Так, сьогодні потрібно взятися за роботу. Ось вишня.
Персик зав'язався. В цьому році перший рік це такий простий, не калірований, такий простий персик. Бачите, і він покрутився. Небагато, але є. Так, не можу я так. Напевно, я сьогодні візьмуся і буду його хоч цей рядок садку сапати. Це теж сливка, але вона зовсім не зав'язалась. Одна, бачу, є і все. Вітра тут дули, і нічого не зав'язалося. Це ось грушка. В тому році вона теж була, але вона мені не подобається. Виписувала я її, цю грушку, як беру. Але це не бера, і далеко її до бери дуже-дуже далеко. Ця грушка ось зовсім не зав'язала з жодної. Так ми її не бачили, що це за грушка. Це гутулька ось. Плоди є. В тому році багато було плодів. Коли ж ми її обробимо, я не знаю. Капець. Просто. І ось ця грушка. Вона вже багато скинула. Маленька, рясна така. Сьогодні в мене на обід капусняк. Пережарила м'яско з цибулькою і побільше морковочки. Добавила сік томатний і пасту з перцю. Знову пережарила. Добавила капусточки ось так. Залила водичкою так, щоб, бачите, ну чуть-чуть вона не покрила ще капусту. Капуста пустить свій сок, сік і буде добре. І додаю сіль і лавровий листик. В кінці добавлю чорний перчик мелений. І потім додаю ще, коли вже капуста буде готова і м'ясо, тоді додаю рису одну склянку. Все. Капуснячок готовий. Я його так зараз не мішаю, нічого, так от він собі на м'ясній подушці і буде варитися.
Вже давно не варила капусняк, мабуть, вже місяця два не варила капусняка. Це зараз аж, поки є стара капуста, то зварю. І ще хочу я зробити оладушки. Та й буде нам що їсти. Це їда вже, не знаю, що готувати. А потім піду сапати після обіду вже свій баштан. Баштана ще не вийшов, він ще не вийшов, <laughs> але вже там трави куча. Надо висапати. Приїхав трактор. Вже в мене сил не було це дивитися на цей бардак. Трактор приїхав, то ми зробимо тут порядок. Баштанчик сапаю, правда, трави більше, ніж баштану, будемо, мабуть, пересаджувати. Нічого, сапаємо. Робимо чистоту. Я селянин. Глибоченько бере, хорошо перебиває. Картопля вже ряди зійшлися. Вітер, не знаю, почуєте ви мене чи ні. Вітер бешений. Задовбав. Все, друзі, зробили. Красоту ми вже, що тут було і що стало. Біля дерев я обсапала. Тракторист такий професіонал попався. Так гарно все зробив, умнічка. Ось обрубала все. Тепер буде водичка, польємо деревцята, та й буде все добре. Тут мені ще чоловік обкосив ось між деревцятами. Та я візьму зараз просапаю і все. І буде порядок. І будемо вже відпочивати, бо завтра вже неділя. Все. Чоловік нарвав вон трави курчатам, йде додому вже. А я пішла працювати далі.